Добрий день, наші малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я вам казку розкажу, нібито усім відому, давню казку по-новому, як утік від баби з дідом неслухняний колобок. Спекла наша баба діду колобочка до обіду. Вийшов він такий жовтенький, рум'яненький, чепурненький, але надто гаряченький. На віконце стрибнув враз, охолонути вже час, ненароком нахилився і до лісу покотився. Покотився колобочок по доріжці стриб та скок. Раптом бачить, сірий зайчик примостився на пеньок. Колобочок підкотився, низько зайчику вклонився. Сірий зайчику, привіт! Я від баби з дідом втік і до лісу закотився. Хочу лісом мандрувати, нових друзів зустрічати, щоб усе на світі знати. Сірий зайчик потягнувся, кругом себе озирнувся.
Гаразд, я допоможу, що цікавить, розкажу. Тільки я з самого ранку не мав крихти до сніданку.
Друже, я тобі віддячу, колобочків напечу. Ось дві доріжки. Скажи, по якій краще доріжці котитися, щоб всього навчитися?
По вузькій.
Як ти, зайчику, знаєш, що одна доріжка вузенька, а інша широка?
Давай, колобочку, ми їх порівняємо. Візьмемо дві смужки. Одна смужка широка жовтого кольору, вузенька смужка зеленого кольору. Виміряємо ширину доріжок, а саме на широку смужку жовтого кольору накладемо вузьку смужку зеленого кольору. Бачимо, що жовта смужка ширша від зеленої, отже, зелена смужка вужча від жовтої, зелена доріжка вузенька.
Дякую тобі, зайчику. Давай пограємо в хованки. Ти ховайся, а я буду тебе шукати. Я рахую до 5, не вмію до 10. 1, 2, 3, 4, 5. Я йду тебе шукать. Ой, зайчику, я бачу тебе за кущиком. А зараз ти під ялинкою. Ти вже біля пеньочка. Тепер ти перед дубочком. Зараз вже ти між сосною та берізкою. Зайчику, ти вже на горбочку. Дякую тобі, зайчику, за гру. У неділю тебе, друже, колобочком пригощу. Покотився колобочок по доріжці, стриб та скок. Раптом бачить, злючий вовчик виглядає з-за гілок. Колобочок покотився, низько вовчику вклонився. Друже, вовчику, привіт! Я від баби з дідом втік і до лісу закотився. Хочу лісом мандрувати, нових друзів зустрічати, щоб усе на світі знати.
Гаразд, я допоможу. Що цікавить, розкажу. Тільки я з самого ранку не мав крихти до сніданку.
Друже, я тобі віддячу, колобочків напечу. Вовчику, ти знаєш назви дерев, які ростуть у лісі?
Звичайно, розкажу тобі. Ось висока сосна та низенька ялиночка. У сосни голочки довгі, а у ялини короткі. Соснова шишка маленька, коротка, а у ялини велика, довга. А це товстий дуб та тоненька берізка. У дуба листочки великі, а у берізки маленькі. У дуба жолуді, а у берізки сережки. Подивись, який великий клен та маленькі горобинка і ліщина. Кленові листочки широкі, а листочки горобини вузенькі. У клена двокрилки, а на горобині ростуть ягідки, у ліщини горішки, фундук.
Дякую тобі, вовчику. Я так багато про все дізнався.
Допоможи мені позбирати жолудів та горішків. У великий кошик я буду збирати горішки, а ти, колобочку, в маленький збирай жолуді.
І почали друзі збирати. Вовчик назбирав у великий кошик багато горішків, а колобок у маленький кошик поклав тільки одного жолудя. Засмутився колобок.
Не хвилюйся, давай пограємо в гру один багато. Жолудь один, а горішків багато. Хмарка одна, а краплинок багато. Сонечко одне, а промінчиків багато. Курочка одна, а курчаток багато. Котик один, а кошенят багато. Ведмедик один, а меду багато.
Яка чудова гра! Дякую тобі, вовчику, за гру. У неділю тебе, друже, колобочком пригощу. І веселий колобок по доріжці стриб та скок. До хатинки докотився, діду бабі поклонився. Діду, бабо, поможіть, колобки пекти навчіть. Друзів буду зустрічати, колобками пригощати. Малята, спробуймо і ми допомогти бабусі спекти колобочки. Це кулачок, ось долонька, є у мами донька. Це долонька, кулачок, є у мами синочок. Тісто ми місили, діжили, місили, колобки ліпили. А тепер, дітки, давайте разом.
Це кулачок, ось долонька, є у мами донька. Це долонька, кулачок, є в мами синочок. Тісто ми місили, діжили, місили, колобки ліпили. Молодці, дітки, колобочок дуже радий. До зустрічі, малята!